Toyota Highlander дві тисячі дев'ятнадцятого року, під капотом має три з половиною літровий бензиновий двигун на гібридній установці, автоматичну коробку перемикання та повний привід. Цей величезний кросовер може їсти в місті вісім літрів бензину на сто кілометрів, що робить його надзвичайно економним. Ця машина приїхала з Америки з мінімальним пошкодженням та була професійно відремонтована тут в Україні. До речі, безпека була ціла, там взагалі відкритий бітфакс, там взагалі нічого майже з нею не було. По комплектації це в нас ікс ел і, що входить в неї? вісімнадцятидюймові легкосплавні диски, датчики тиску в шинах також є, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Всередині нас зустрічає шкіряний світлий салон, електрорегулювання передніх сидінь, підігрів передніх сидінь також в наявності, шкіряне мультикермо, утримання у смузі, запобігання зіткненням, круїз-контроль. Також датчик світла у нас присутній, авто, дальнє світло також є. Зверніть увагу те, що в комплектацію входить підігрів щиток. І ось так виглядає панель приладів. Машинка має сто три тисячі кілометрів пробігу. Старт-стоп мотору з кнопочки, дві зони клімату спереду, одна зона клімату ззаду, тобто сумарно трьохзонний клімат-контроль. Ось така мультимедіа від Toyota, екранчик сенсорний, можна побачити роботу гібрида. Також є камера заднього огляду, виглядає це ось так, широкоформатність збережена, все видно. Bluetooth, ю ес бі ау екс до ваших послуг. Два величезних підстаканники, можливість їхати на електротязі і отакий от величезний просто бардачок. Дзеркало з автозатемненням заднього огляду і ось такий люк в даху. Ідемо далі. Так виглядає задній ряд сидінь. Він в гарному стані, є е, два підстаканнички. Тут у нас третя зона клімату і там ще є ю ес бі-шечки для зарядки. Зверніть увагу, що немає шахти повного приводу, тобто можна ходити е, без всяких там перешкод. Е, є отакі механічні сонцезахисні шторки на задніх сидіннях. І якщо ми зробимо ось так, то ми побачимо, що там є ще третій ряд сидінь. Зараз покажемо. Е, електропривід кришки багажнику. Ось так це все відбувається. Тут одразу хочу сказати, що відкривається ось такий от третій ряд сидінь, і ти можеш посадити сюди дуже багато людей. Рекомендуємо це авто, тому що воно не потребує вкладень. Це славнозвісна надійна Toyota, гібридна, велика сім'я, будь ласка, і економія плюс. Е, так, можеш взяти у нас як за повну вартість, так і в лізинг. Від п'ятнадцяти відсотків перший взнос і від одного до п'яти років можеш брати її у лізинг. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.